Грип не за горами. У профільному міністерстві кажуть, кількість хворих на гострі респіраторні інфекції зростає щоденно. За даними місцевих епідеміологів, за останній тиждень до лікарів звернулося близько 1500 прикарпатців. В обласній санстанції заспокоюють, це ще не епідемія.
Розпочались навчальні процеси у школах, у вищих навчальних закладах, у дитячих садках і, відповідно, скученість діток привело до того, що дещо підвищилась захворюваність, але вона є на рівні минулорічному, і не можна сказати, що от зараз є дуже високий рівень цієї захворюваності.
Минулої осені та зими епідемія грипу викликала паніку в Україні. Зокрема, людей схвилювали повідомлення про свинячий грип H1N1 та ускладнення, які може спричинити ця хвороба. Ліки, вітаміни та медичні маски одразу стали дефіцитним товаром. Нині івано-франківці до аптек не поспішають.
Ліками не запасаємося, але я надіюся, що такої кризи в аптеці не буде цього року, як минулого року. Надіємося на те, що доступні лікарства будуть.
Як і кожна паніка, вона, мабуть, комусь вигідна. А життя продовжується. Були етапи грипу такого, такого, сякого. І слава Богу, що немає надзвичайних епідемій і їх не повинно бути. Тому життя має бути в нормальному руслі. Без паніки завжди воно краще і спокійніше.
Мені здається, у минулому році більше була така панічна ситуація. Але пережили ми це все. Надіємося, з Божою допомогою і цей рік переживемо.
Стрімкий ріст захворювання на Прикарпатті епідеміологи прогнозують в кінці жовтня на початку листопада. Тож лікарі радять уже зміцнювати імунітет. В якості профілактичних засобів радять використовувати як імуностимулюючі препарати, так і народні методи.